Хай добрий ангел береже від зла, дарує щастя, душу зігріває. Олексію, побажаю я тепла, любові і удачі побажаю. Хай доленьку завжди твою несе на ніжних крилах радості й достатку. Хай буде у житті лиш добре все, і все обов'язково у порядку. Святкує ангел там поміж зірок свої чудові добрі іменини. А ми вітаєм нині всіх чоловіків з прекрасним іменем Олексія. Хай ангел захищає від тривог, від лиха і біди оберігає, хай щастя шле всемилостивий Бог і завжди у житті допомагає. Нехай любов і віра, і надія у душі цвітуть, немов весняні квіти, нехай здійсняться самі кращі мрії, бажаємо в добрі і мирі жити. Ангелик хай завжди допомагає, дарує щастя на життєвій ниві. Олексій, ми радості бажаєм, щоб ви здорові і красиві завжди були. Хай ангел убереже і захистить, крильми прикриє, мов мале дитя, щасливу, неповторну мить розтягне довжиною у життя. Олексій, цей чудовий, гарний день, так хочеться багато побажати добра, здоров'я, дорогих людей, які любов'ю вміють зігрівати, ясного неба і легких доріг, і мрія заповітна хай здійсниться, хай щастя переступить твій поріг і у душі завжди залишиться з тобою.